Вітаю всіх! І на вулиці спека, я вирішила поділитися з вами п'ятьма продуктами, які допоможуть легко перенести спеку. І перший продукт – це Coral Mine. Це кишеньковий фільтр для води, який робить воду курортної якості, робить її правильною, структурованою, насичує мінералами і допомагає кращому її засвоєнню. Другий продукт – це Пентокан. Це для тих, хто важко переносить спеку і має схильність до набряків. Він швидко відновлює енергію і допомагає почуватися таким живчиком, а не повільною черепахою. Третій продукт – це H п'ятсот. Це для тих, хто має нестачу сил і енергії. Це сильний антиоксидант, який підвищує витривалість, запобігає закисленню організму, а влітку наш організм закисляється два рази швидше і допомагає підвищити ресурсний стан. Четвертий продукт – це Фандетокс. Це для відновлення і захисту печінки. По-перше, він допомагає боротися з різними висипами і алергіями, які часто виникають влітку. По-друге, він сприяє тому, що засмага, щоб засмага лягала рівно. І п'ятий продукт – це наші протеїно-колагенні коктейлі, які заміняють один прийом їжі. Ну, влітку не так часто хочеться їсти, але на організм треба наситити чимось корисним. І це найкращий варіант. І є чотири смаки – це ванільний, шоколадний, апельсин манго і є малиновий. Ну, малинового я не маю вдома. Є чотири смаки, і кожен може вибрати собі до вподоби. Також їх можна поєднувати з улюбленими фруктами і ягодами. Тож, кого зацікавили ці продукти, пишіть мені, і я допоможу вам їх придбати. Будьте здорові завжди за будь-якої погоди.